Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні 21 червня 2025 року. Я вийшла ось до своїх огірків. У мене всі огірки накриті. Ось я відкрила один рядок. У мене три рядки. Я показувала, як я їх сіяла, а зараз вони мені накриті. Зараз поясню чому. Накриті вони мене тому, що дуже холодно в нас. Посіяла я ці огірки 21 травня. Але подивіться, на жаль, вони іще оніки тільки невеликі. Це в мене гібриди. У цьому рядку тут у мене Платіна, Чайковський і, здається, Кібрія. Огірки невеликі, тому що не хочуть рости. І ось уже тиждень тому я вирішила, все-таки їх потрібно накрити, бо у нас вночі температура дуже низька. Ну, якщо вранці ми дивимося там о 5:30 8 градусів тепла, то я думаю, вночі взагалі дуже-дуже холодно. Я їх нічим поки що ще не підгодовувала. Зараз хочу підгодувати простим народним способом, який завжди використовую. Огірки це добриво дуже люблять, дуже вони люблять. Листки тоді в них гарні, коренева система гарна, і вони так гарно в'яжуться. Це зброджена трава. Ось я бачу, вже тут в огірках є зав'язь. Бачите, хоч вони і невеличкі, але зав'язь є. Як листочок, так і зав'язь. Ці сорти я їх не прищіпую. Справа в тому, що це довгоплетєві сорти, і прищіпувати для того, щоб наростали бічні пагани, цього можна не робити. Мене запитують, прищіпувати, не прищіпувати. Ну, це ваша справа. Хочете прищіпуєте, хочете ні. Я пояснюю, що, от, наприклад, сатіна, там коротке основне стебло. Для того, щоб визначити довше, зробити довше, більше плодоносити, треба прищіпувати. Ось я тільки взагалі вилазить, виліз. Ну, дуже холодно, дуже холодно. Огірки люблять тепло. Ось у мене я взяла збродженої трави 1 літру, і у мене ось 10 літрів поливальниці. Я туди вливаю і буду лити під корінь. Ну, десь, наприклад, оцю поливальницю на 10-12 стебел розраховую приблизно.
І так я буду поливати всі огірки. Повірте, вони вам скажуть тільки дякую. Та взагалі всі рослини, особливо зараз ось дуже холодно, дуже погано наростає зелена маса, то можна підгодувати ось цим зеленим добривом. По-перше, воно екологічно чисте і воно ніякої шкоди не приносить рослинам. Тут немає ні нітратів, але крім того, що тут є азот, тут є ще інші мікро- і макроелементи, тому що це тут і крапива у мене, тут і молочай, інші трави. Тому я думаю, що це дуже, дуже корисно. Я не думаю, а знаю, тому що я вже багато років користуюся цим добривом. Ось у мене огірки, які посаджені раніше. Я поливаю, теж їх от сьогодні поливала, бачите, в'яжеться. І в'яжуться вони, ростуть, але теж ми накриваємо. Багато зав'язі. Що там казати, гарний, гарний, гарний гібрид. Це в мене сатіна.